Привіт! Ми довели, що Різдво – це початок Божого плану і що Ісус є Месія. Так, звісно, багато скептиків говорять, чи є докази, окрім Біблії. Наше сьогоднішнє завдання – довести, що Різдво не просто релігійне свято, а про нього є історичні згадки. Ми шукаємо сліди, які залишив цар Ірод, кесар Август і Вифлеєм. Біблія говорить, що Йосип та Марія йшли до Вифлеєму на перепис. І стародавні римські літописи про це говорять, що римські імператори проводили такі переписи для збору податків. Отже, це не вигадка. Віфлеєм існує і сьогодні. А той факт, що не знайшлося місця в заїзді, це логічно. Адже через перепис все місто було переповнене. Цар Ірод. Ми знаємо про цього жорстокого царя з історичних книг того часу. Він наказав убити немовлят, бо боявся нового царя. Його жорстокість – це теж історичний факт, зафіксований Йосипом Флавієм. Отже, у нас є реальний імператор, реальний цар, реальна подія, реальний перепис. Різдвяна подія дійсно описана в історії. Події Різдва мають історичні підтвердження. Різдво – це історичний факт. Ого! Новий доказ? Це дуже особливий лист. Здається, це від однієї з головних героїнь тієї історії. Як же вона наважилась на такий крок? Завтра ми розслідуємо місію довіри Марії. Не пропустіть!